Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Темою цього тижня є захист законних прав та інтересів дітей, зокрема дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Тож сьогодні ми зустрічаємося із завідуючою сектору служби у справах дітей районної державної адміністрації Міщенко Іриною Григорівною. Вітаю вас, Ірино Григорівну.
Вітаю.
Ірино Григорівну, хотілося б, щоб ви зараз розповіли, як служба у справах дітей районної державної адміністрації захищає права та інтереси дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування на сімейне виховання.
Добре. Хочу зазначити, що службою у справах дітей проводиться значна робота щодо влаштування дітей даної категорії в сімейні форми виховання. Адже тільки сімейне виховання може забезпечити необхідний фізичний, моральний, інтелектуальний, соціальний захист дітей. В першу чергу це усиновлення, потім опіка та піклування, прийомна сім'я та дитячий будинок сімейного типу.
Ірина Григорівна, а можна, щоб ви зараз детально зупинилися на кожній формі сімейного влаштування окремо?
Добре, ну почнемо усиновлення. Усиновлення – це юридичний процес, під час якого рішенням суду здійснюються нові постійні відносини між батьками та дитиною, і який полягає у передачі батьківських прав та обов'язків від однієї родини до іншої. Це прийняття дитини у сім'ю на правах народженої з усіма правами та обов'язками, як з боку дитини, так і з боку дорослих. Згідно статті 211 Сімейного кодексу України, усиновлювачем може бути дієздатна особа не молодше 21 року, за винятком, коли усиновлювач є родичем дитиною. Особа, що старша за дитину, яку вона бажає усиновити, не менш ніж як на 15 років. Подружжя або один із подружжя за умови згоди іншого на усиновлення, або одинока особа. Усиновлення здійснюється лише на підставі рішення суду. Потім іде опіка та піклування. Це влаштування дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, і в сім'ї громадян, з якими вони переважно знаходяться в родинних відносинах, з метою забезпечення освіти, навчання, розвитку, захисту та інтересів прав дітей. Опіка призначається дітям у віці до 14 років, а піклування дітям від 14 до 18 років. Опіка чи піклування призначається особам, близьким дитині або іншим особам, враховуючи на можливості здійснювати опікунські обов'язки, а також враховуючи стосунки, які склалися між кандидатом в опікуни та дитиною. Також опікуну чи піклувальнику Забезпечується грошова соціальна допомога. Прийомна сім'я. Прийомна сім'я – це сім'я або особа, яка не перебуває у шлюбі, що добровільно за плату бере на виховання та спільне проживання від 1 до 4 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Дитячий будинок сімейного типу – це сім'я, що створюється за згодою подружжя або окремої особи, які беруть на виховання та спільне проживання не менше 5 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Загальна кількість дітей у дитячому будинку сімейного типу не повинна перевищувати 10 осіб, враховуючи рідних дітей. Фінансування прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу здійснюється за рахунок державного бюджету. Щомісячний розмір державної соціальної допомоги на дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, складає 2 прожиткових мінімуми для дітей відповідного віку. Також одному з прийомних батьків та батькам-вихователям виплачується грошове забезпечення, з якого здійснюється нарахування та сплата страхових внесків на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Дитина, яка перебуває в прийомній сім'ї чи дитячому будинку сімейного типу, зберігає статус дитини-сироти та дитини, позбавленої батьківського піклування, і користується всіма відповідними пільгами. Виховується в прийомній сім'ї до досягнення 18-річного віку, а в разі продовження навчання в професійно-технічних вищих навчальних закладах 1-4 рівня акредитації до його закінчення.
Ірина Григорівна, а скажіть, будь ласка, скільки взагалі дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, зараз перебуває на обліку в службі у справах дітей і куди вони влаштовані?
На сьогоднішній день на первинному обліку службі у справах дітей П'ятихатської райдержадміністрації перебуває 178 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. З них 135 дітей виховуються в сім'ях опікунів та піклувальників, 18 дітей в прийомних сім'ях та 18 в дитячих будинках сімейного типу. Таким чином, на сімейними формами вихованнями охоплено 96% дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування від загальної кількості даної категорії. І лише 2,8% це діти, які перебувають в державних дитячих закладах. Це двоє дітей-інвалідів, які перебувають в державному комунальному закладі освіти Саксаганська спеціальна загальноосвітня школа-інтернат з діагнозами легка розумова відсталість, та троє дітей-інвалідів, які перебувають в державних дитячих будинках-інтернатах для дітей-інвалідів з діагнозами тяжка розумова відсталість, ДЦП, порушення рухових функцій та інше.
В поточному році троє дітей із комунального закладу Саксаганська спеціальна загальноосвітня школа було влаштовано до прийомної сім'ї Глуховської Вікторії Миколаївни. Хочу сказати, що за 11 місяців 2013 року в районі було виявлено 39 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. З них 34 дитини було влаштовано в сім'ї опікунів та піклувальників, двоє дітей в прийомну сім'ю, одну дитину було усиновлено, одну повернуто на виховання в сім'ю матері та одна дитина-інвалід за станом здоров'я була влаштована до державного дитячого будинку-інтернату для дітей-інвалідів. На сьогодні продовжується робота щодо створення нових прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу. Так, на сьогодні в поточному році створено три прийомних сім'ї, куди влаштовано шестеро дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, та один дитячий будинок сімейного типу, куди було влаштовано семеро дітей даної категорії. Також ще вже в діючій прийомній сім'ї та дитячі будинки сімейного типу було довлаштовано 15 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Також ще вже на даний час дві родини, які пройшли навчання в Дніпропетровському обласному центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, та на даний час проводиться робота щодо влаштування дітей в їх сім'ї. Ну, а взагалі на сьогодні працює і ефективно функціонує 10 дитячих будинків сімейного типу, де виховуються 72 дитини-сироти та дитини, позбавлені батьківського піклування, та 17 прийомних сімей, де виховуються та проживають 42 дитини даної категорії.
Досить гарний показник. А от скажіть, будь ласка, куди необхідно звернутися громадянам, які бажають створити прийомну сім'ю, створити дитячий будинок сімейного типу або усиновити дитину?
Якщо хочуть создати прийомну сім'ю або дитячий будинок сімейного типу, в першу чергу люди звертаються, в нас є П'ятихатський центр соціальних служб для сім'ї та молоді, де їх направляють на навчання в Дніпропетровський обласний центр. Там вони проходять навчання, де отримують рекомендації щодо створення. Потім з цими рекомендаціями звертаються до служби у справах дітей, і якщо на цей час в районі виявлені такі діти, які потребують сімейного виховання, проводиться робота щодо влаштування цих дітей в ці сім'ї.
А усиновлення, якщо це родина захотіла усиновити дитину з іншого району, то вони стають кандидатами у нас у службі справ дітей, кандидатами на усиновлювачі. Потім на підставі рішення, тільки на підставі рішення суду здійснюється усиновлення.
За додатковою інформацією можна звернутися до служби у справах дітей.
Так, да.
Нагадайте телефон, будь ласка.
Телефон служби справ дітей 307 31.
Ну що ж, дякую, Ірина Григорівна, за те, що сьогодні відповіли на кілька наших питань. Шановні телеглядачі, я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із завідуючою сектору служби у справах дітей районної державної адміністрації Міщенко Іриною Григорівною. Ще раз дякую. До нових зустрічей.
Дякую вам.
До побачення.